На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» середи 13 січня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували. Далі коротко. Коломиянка Ганна Негрич звинувачує секретаря Коломийської міської ради у захопленні землі. Закупівельні ціни на молоко можуть зменшити уже найближчим часом. Коломийщина продовжує колядувати. Тепер про це та інше детальніше. Конфліктна земля. Коломиянка Ганна Негрич звинувачує секретаря Коломийської міської ради у захопленні землі. Любомир Жупанський натомість винним себе не вважає і показує усі необхідні документи. Із цього приводу відкрито уже два кримінальні провадження. У ситуації пробували розібратися депутати, які створили для цього спеціальну комісію. Що з того вийшло, дивіться далі.
Вже 10 років коломиянка Ганна Негрич не може знайти спільної мови з Любомиром Жупанським. Жінка розповідає, той начебто захопив землі запасу Коломийської міської ради, нечесним шляхом заволодів земельною ділянкою, яка належала її синові, незважаючи на те, що там вона будувала будинок. Ганна Негрич нарікає, нинішній секретар міської ради наробив їй багато шкоди.
Ти мав довіреність ломити паркан його, якщо це його, зрізувати 27 дерев, зносити хрест, якого поставлений в честь його батька, будувати на цій земельній ділянці до вирішення суду свій фундамент. Ти звідки знав, що тобі суд вирішить, що твої дві земельні ділянки 45А і 45Б будуть розміщені на Негрича Ярослава? А ти його захищаєш права, коли вже нічого немає, коли ти вже все потрощив, усе захопив, лишилося 5 сотиків приватизованого рідного брата.
Натомість Любомир Жупанський каже, робив усе законно, має доручення від сина Ганни Негрич на розпорядження земельною ділянкою. Для цього навіть їздив до Росії, бо той є громадянином сусідньої держави.
Покійний її якби чоловік подарив своєму рідному синові в 79-му році, подарив будинок володіння по вулиці Моцарта, 47. А вони як сім'я отримали квартиру від Сільмаша, трьохкімнатну квартиру. І з цим чоловіком в неї було ще двоє дітей. Тобто вони прописалися в квартирі, а це якби її син, ну не рідний, і чоловік подарив в 79-му році йому цю хату і ту землю. Все, і людина поїхала в Росію. Коли я купив дві земельні ділянки у Бойка і в Сохана, 12 сотих землі, далі, там, де зараз той будинок, який є в інтернеті, Ігор Федорович постарався. І коли я купив ті дві земельні ділянки, тоді я попросив в цієї жінки, я ж не знав, що це вона не є власниця, узгодити межі. Ну, вона не узгоджувала, робила всякі мені там козні, там, хрести ставила і тому подібне. Я тоді поінтересувався, кого ця хата. Знайшов цього сина і просто син дав мені генеральне доручення на право управляти і розпоряджатися цим майном. Все, він мені продав цю хату.
Я, переписавши документи, подав документи вам, щоб приватизувати 10 сотих під будинковолодіння. Приватизував цих 10 сотих під будинковолодіння по інвентарній справі там до 18 сотих. І зараз подав документи, щоб приватизувати 8 там, з половиною сотих під садівництво, згідно чинного законодавства. Все. У мене всі документи, ну, були суди, тому що жінка завжди говорила, що це її. В суди приходила, документів ніколи не предоставляла, бо документів немає.
Пані Ганна стомлена багаторічним конфліктом та судовою тяганиною, готова на певні поступки зі свого боку.
Забирай цю хату, вона відкрита, в ній все поломано, в ній все розкидано, мене серце болить, я так якби дитину зустріла каліку. Це твої слова. Мені хата не потрібна, мені потрібна земельна ділянка. Я хочу то, щоб ти мені віддав оцю літню кухню, заплатив за знищення паркану і бери собі всю землю.
Що ви від мене хочете? Послухайте мене уважно. Я ваші... Послухайте, я ваші...
Мені 5 сотиків лише.
Проте Любомир Жупанський на жодні перемовини йти не хоче, адже певен у своїй правоті. Ганна Негрич уже роки оббиває пороги суддів та чиновників, сподіваючись, що хтось таки зверне увагу на її проблему. Аби з'ясувати, на чиєму боці правда, у ратуші створили спеціальну комісію. Вона засідала двічі, депутати слухали обидві сторони та вивчали документи.
Справедливість можна знайти згідно документів, а не згідно слів.
Да, по справедливості.
Я ще раз наголошую на цьому.
Це є літна кухня.
Смійся, що документи показати.
Справедливість можна знайти тільки згідно документів, бо словами можемо сказати багато що. Я будував, я це моє.
Справедливість шукаю.
Деякі депутати ситуацію добре знають, зокрема Ігор Ільчишин вважає, землю в жінки забрали незаконно, а щодо будинку, який вона будувала і має ключі від нього, взагалі відкрито кримінальне провадження.
Є відкрите кримінальне провадження по взлому в будинок, який рахує Жупанський, що належить йому. Тобто, мало того, розвернулася ціла така інформаційна кампанія по тому, що вже все вияснено, всі документи в порядку, будинок належить Жупанському, відбувся взлом і так далі. Один із членів комісії, якого Жупанський постійно пропонує на голову комісії, пропонував, про що є відеозаписи, ми надамо. Вже навіть в соцмережах написав, що відбулося. Сьогодні Ганна Негрич давала покази слідчому, де зізналася, що вона зривала замки і разом з депутатом потрапила до хати. Тобто це говорить про те, що вже людина, прийшовши на комісію, вже говорить неправильно і займає, не хоче розібратися в цьому, а займає сторону протилежну від тої, яка зараз тут знаходиться, а одної немає. Так я хочу сказати, що просто ми живемо в 21 столітті, у вас тут небагато так є. У мене дійсно юридична освіта, крім того всього. І я, прийшовши до будинку, який будувала Ганна Степанівна, значить, ми побачили, що там є зірвані замки, і відповідно це все зафільмував, коли ми до нього підходили.
Ну так і згідно рішення.
Це питання вноситимуть до порядку денного на засіданні сесії Коломийської міської ради, проте очевидно, що документи депутати вивчити не встигнуть, адже їх за 10 років зібралося чимало. Тому чи зможуть прийняти справедливе рішення, поки не зрозуміло.
Я хочу, щоб ви подивилися, вас спочатку вам. Подивись, будь ласка, це багато, це хвилина ще.
Що відбувається далі, щоб ми розуміли, в чому парадокс заключається? В цих дверях, зараз покажете мене, в цих дверях, де зломані, так мовити, двері, де відбулося втручання, висять два старих замка, ключі від яких знаходяться у вас, так? І коли на просте питання от хотілося б задати, будь ласка, ну всі ми розуміємо, да, у мене зламали двері в хаті. Значить, я можу цим ключом відкрити свої двері. То він не може їх відкрити, <laughs> тому що апріорі в нього не було ключів. В неї вона будувала хату. Ця жінка. І тому зараз парадокс заключається в чому? От, будь ласка. Оце вона приходить, вона була в шоковому стані, бо розуміла, ну прийти додому, люба без вас прийшла, чи любий би.
Так я там жила, мої речі всі, я не маю що вбратися, відти закрадено, слухайте, закрадено 5 рулонів сітки, я так лише оком подивилася.
Її речі там стоять, це все. Тобто після цього починати розглядати правдивість документів, які надає Жупанський, в мене взагалі, ти бачиш.
Висновки членів спеціально створеної комісії мали б нести виключно рекомендаційний характер. Проте депутати згоди не дійшли, тим паче на друге засідання прийшла лише половина з них.
Закупівельні ціни на молоко можуть зменшити уже найближчим часом. Це наслідок того, що експорт виробів сирно-молочної продукції до Росії та Криму у 2016 році значно знизився. Як виживати аграріям у такий час, ми дізнавалися у заслуженого працівника сільського господарства України, депутата обласної ради Петра Книшука. Побували наші журналісти на його агропідприємствах.
Тваринництво на Прикарпатті занепадає. У 2016 році може стати збитковим та припинити своє існування. Керівник агропідприємства «Прудгенетик» Петро Книжук розповів, що держава і так за смішними цінами закуповує молоко. А якщо вдасться уряд до зменшення ціни, то його виробництво стане збитковим.
На жаль, наша держава останніми роками не радує нас своїми підтримкою, в першу чергу у сільському господарстві. Тому кінець 2015 року він увінчався тим, що багато аграріїв майже по всій Україні страйкували, мітингували. Все це було зв'язано з тим, з прийняттям податкового кодексу, зокрема змін до податкового кодексу, введенням податку на додану вартість на сільськогосподарську продукцію. І як бачимо, що на початку цього року ми думають також знизити закупівельні ціни на сільськогосподарську продукцію, зокрема на молоко. На сьогоднішній день закупівельна ціна на 1 кг молока базисної жирності становить 5,6 гривні, а нам обіцяють ще значно знизити ціну. Тому це не радує нас. Якщо подивитись, то фактично молочних ферм на Івано-Франківщині майже немає.
Підприємства Книшуків поки понад 650 голів великої рогатої худоби. Фермери першими на Коломийщині почали розводити корів, яким не страшні морози. Худоба і нині на дворі. Хочуть аграрії збільшувати поголів'я. Однак все залежатиме від дій уряду. Також скаржаться і на новий акциз щодо паливно-мастильних матеріалів.
Повинні також підняти ціни на дизельне паливо, на бензин. І з 1 березня акциз повинен піднятися на 171 євро за один кубічний метр дизельного палива. Це ще, значить, підвищить ціни на паливо. А це для нас не є таємниця, що як починається весна чи жнива, то завжди піднімають ціни. Тому радості особливої немає.
Та якби там не було, господарства «Прутгенетик» та «Прометей» працюватимуть у 2016 році ще із більшим натхненням, кажуть керівники агрофірм. Головне, щоб люди мали місце роботи та отримали за це своєчасну платню. З Матеївців та Перерова Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Традиційно під час різдвяних свят біля ялинки виступають творчі колективи. У другий день Різдва своє мистецтво коломиянам дарували аматори міста. Гості мали нагоду почути старовинні колядки, побачити чудернацькі вертепи та маланки. І головне, усі могли брати участь у творчому дійстві. Серед колядників були й наші журналісти.
Засвітилась ясна зірка, та й подасть всім добру раду, як спасти нашу громаду. А на це є спосіб певний, ум свідомий, ясний, ревний.
Саме з такими вітаннями до коломиян зверталися всі, хто виступав різдвяного дня на сцені біля ялинки. Аматори раз по раз дивували цікавими номерами. Гарна зимова погода та чудовий спів аматорів створював святковий настрій на майдані у центрі міста. Начальник відділу культури міської ради Уляна Мандрусяк зазначила, що художні колективи завжди охоче беруть участь у таких концертах.
Сьогодні в нас виступають колективи Міського палацу культури, Народний дім, музичні школи, а також колективи шкіл загальноосвітніх. Ми хочемо сьогоднішнім святом привітати і нашим концертом, і зі всіма нашими найкращими побажаннями звернутися до коломиян.
І побажати, нехай новороджений Ісус принесе в домівку кожної родини любов, злагоду, достаток, сімейні блага. І нехай ці традиційні свята здружують всі родини.
Серед глядачів можна було побачити і багато дітлахів. Всі, хто прийшов до ялинки, радо колядували та щедрували із артистами.
На небі зірка ясна засяла і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завитала, діва днес сина рождає, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Свято біля ялинки тривало довго. Мешканці Коломиї та гості столиці Покуття довго не хотіли відпускати артистів зі сцени. За тиждень таке дійство повторять у центрі міста. Аматори не лише Коломиї, але й району. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Політичний вертеп відбувся у Коломиї. Із традиційним різдвяним вітанням на сучасний лад до влади прийшли коломияни. Колядувала з ними і Марина Максимів.
Сільські голови царі, директори шкіл, політичні лідери, активісти Коломийщини з вертепом пішли до міських та районних чиновників. Роль дісталась і мені. Ті, хто звикли роздавати вказівки та настанови, цього разу самі вчили на пам'ять тексти політичного вертепу та уважно слухали сценариста.
Далі ще два пастушки, яких ще нема, далі Яценюк.
У сучасному вертепі пастушки виконували роль волонтерів, а царі – добровольців. Не обійшлося й без керівництва України. Найнегативніша роль дісталася директору Ценявської школи.
Переодіваюся, щоб показати нашим православним християнам українцям, яка це є мразь. Я годен витерпіти все для цього.
Я скажу вам чесно, в Коломиї я впервые.
Беріть, хлопці, це хамло, киньте в пекло, в саме дно.
Це вертеп народного контролю, в якому участь приймають голови сільських рад, депутати, волонтери, освітяни Коломийщини. Ми збираємо гроші на війну, на допомогу нашим військовим. Ну, заодно отримуємо задоволення. Часть Донбаса для мене, часть для батюшки царя, а тобі безмежна власть. Ще й велика пайова часть.
На Майдані в нас так само відбувався такий вертеп за політичним сценарієм, за тими речами, які були актуальні саме тоді. А сьогодні ми, звичайно, маємо новий сценарій, де у вертепі ми показуємо Не тільки традиційне дійство, але, власне, і таку політичну складову про те, що зараз відбувається в Україні. Всі гроші, які ми сьогодні заколядуємо, відповідно, ми передамо нашим військовим.
Хлопцям, які зараз не можуть зараз бути присутні тут. Я знаю багато таких хлопців, своїх побратимів, що вони воюють. І їм хочеться зараз теж бути тут, але такі обставини, що вони захищають, а ми, якщо що можемо, робимо тут. Дякую своєму директору, що мене пустив, що ми робимо цей вертеп для хлопців. Ми всі українці Різдва дочекали. Ми нині рожденного Ісусика просимо, нехай наша Україна своє ім'я носить.
Час довершити майдан і розкутися з кайдан.
А як влада є без шия, то повстане Коломия. На Майдані чи на Сході, в Києві, в Дніпрі, у Львові ми здобудемо свободу і майбутнє для народу. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
За оригінальну коляду щедро подякували як у міській, так і в районній радах. Не шкодували грошей керівництво відділів культури, Коломийського музею та підприємці.
За гарну коляду. Ви скажете, що хату рознесу.
Ми вам дякуємо.
Дякую, молодці. Ну.
Блага справа зібрати кошти для наших військових, які потребують підтримки від волонтерів, якими сьогодні ми є якраз цією виставою.
Це велика честь приймати участь в такому дійстві, і ми це знаємо, що ми це робимо для наших хлопців, які там сприяють для того, щоб ми могли це робити і нормально жити.
Всі виручені кошти колядувальники віддадуть на потреби армії. Марина Максимів, Юрій Данилюк для подій телеканалу НТК.
Традиційно в останній день різдвяних свят відділ освіти Коломийської райдержадміністрації проводить розколяду. До участі запрошують учні усіх навчальних закладів району. Цьогоріч захід провели у П'ядицькому будинку культури. Запросили на свято і школярів з Житомирщини, що відпочивають на Прикарпатті. Як все відбувалося, бачив Богдан Малецький.
Такі заходи традиційні для районного управління освіти. Його керівник Ігор Мартинюк каже, що цьогоріч активно до підготовки конкурсу долучилися музичні керівники шкіл. Тому всі присутні у залі мали нагоду почути не лише відомі всім колядки, а й старовинні та патріотичні. Головний освітянин району привітав учнів та побажав гарно провести канікули.
Традиційно проводимо конкурс вертепів, який повинна наша територія, наша західна територія повинна підтримувати. І як ніде, мені здається, ці традиції збережені повністю в тих всіх ракурсах, які повинні бути. Такі свята, що хочеться побажати. Перш за все, новонароджений Ісус би посилав всім нам безхмарного неба, Карпатського здоров'я, благополуччя в всіх сім'ях, всього хорошого, доброго і приємного.
Основними учасниками розколяди є, звичайно, школярі. Однак у деяких вертепах участь беруть і вчителі. Приймали участь у такому заході практично всі школи району. Та головними гостями були дітлахи із Житомирщини. Вони свої канікули проводять у родинах коломийських школярів. Дівчатка з Бердичева зазначили, що виступи однолітків їм до вподоби, а дехто навіть взяв участь у концерті.
Дуже подобається ваш колорит, ваші традиції, святкування новорічних, різдвяних свят. Запам'яталися музеї писанки, музей Гуцульщини, де показано ваші історичні атрибути, ваша <clears throat> традиція розмальовувати писанки.
Також мені сподобався ваш колорит, як ви святкуєте Різдво. Ви його святкуєте не так, як у нас в Бердичеві. У вас зовсім різні традиції. Це мені дуже сподобалось. Я думала, я приїду і побачу просто копію, так як святкують в Бердичеві, в різних містах України. Але тут я побачила, як би так правильно сказати, ідею, чи не ідею святкування, а манеру, які у вас страви готують. Наприклад, у нас не готують ні пампушок, ні там грибної підливи, а у вас це обов'язкова страва.
В Бердичеві я не брала участі, на жаль, але тут мені випала така можливість, і я дуже рада цьому.
У вас зовсім інші страви, і у вас, що саме дивне, Різдво більше поважають, ніж Новий рік. І в хаті, де жила я, навіть Новий рік не святкували, а більше святкували Різдво.
Подбали організатори розколяди і про нагороди для учасників. Всі колективи отримали гарні оцінки від журі. Однак це був лише один із турів. Ще цього місяця таких заходів буде три. Там і визначиться, яка школа представлятиме Коломийщину на обласному огляді. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
У першій бібліотеці розпочався новий сезон. Із цієї нагоди тут організували презентаційну виставку «Різдвяна коляда». Запросили читачів та поважних гостей. 2016-й Папа Франциск оголосив роком Божого милосердя. А це як ніколи зараз актуально для нашої держави, коли на Сході гинуть люди, коли по всьому світові відбуваються війни та скоюються теракти. Тому у дитячій бібліотеці номер 1 Коломиї розробили план заходів на весь рік, які спрямовані на виховання добра та милосердя, толерантності та поваги один до одного. Розпочали з презентаційної виставки, яку приурочили ще й різдвяним святам. Тому назвали «Книжкова коляда».
Мета нашого заходу – донести дітям про традиції і звичаї нашого народу. А звичайно, що ми можемо навіть як і через друковане слово, так і віч-на-віч, так і години зустрічі, виховні години, які виховують у дітей почуття любові до ближнього, почуття до свого рідного краю, любов до рідної мови. І, звичайно, в цей час діти Проявляють свою, виховують свою особистість, розвивають пам'ять, мислення і, звичайно, проявляють акторські здібності.
Як годиться, добру справу розпочали із благословення. Отець Володимир привітав присутніх зі святами. До миланкувань порадив ставитися з обережністю, адже основне для християнина не яскравий одяг чи незвичні сценки, а пошанування Христа.
Хочу сьогодні подякувати вам за ту вашу свідомість, за те, що ви знаходите той свій дорогоцінний час і тут розділяєте ту нашу спільну таку велику радість народження дитятки Ісуса Христа.
Далі усі гуртом заколядували.
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Прийшла привітати читачів і письменниця, поетеса та педагог Галина Бритвак.
Існує таке повір'я, що коли виховував сина батько, він йому давав такі настанови. Ти повинен піклуватися в першу чергу про свою матір, бо вона в тебе єдина, як і батьківщина. Потім ти повинен піклуватися про тваринок, тому що вони беззахисні, про кицю, про песика. І аж потім піклуватися про себе, тому що ти повинен вирости сильним і мужнім. І такі були козаки українські, і такими стануть наші хлопчики. А так як це рік милосердя, духовності, ви націлитесь на те, що повинні захищати свою батьківщину, свою матір. Ну, а все починається з любові і з віри.
Люди всі радійте тиху, радість сійте в день Різдва святий.
Коломийська поетеса Надія Кмитюк вітає усіх краян із різдвяними святами. Її ім'я вже вписане в українській літературі літерами долі, світла надії, адже вона офірно присвятила своє життя творчості. Її жертовна любов до Всевишнього, рідних та друзів, усіх, хто у важких боях виборює мир і спокій, все це у її поетичних рядках. Цього разу Надія Кмитюк написала вірш «Бог ся рождає». Білим по білому вишита тиша, з тисячоліть сяє тихий вогонь, серце для вічності плаче і пише: Бог ся рождає, славімо Його! Вже в небесах на біблійному сході зіронька сходить така золота, а в бліндажах на воєнному сході ангели миру чекають Христа.
Бог ся рождає, в убогій стаєнці сяє в віках благодатний вогонь. Там, в бліндажах українських, здається, найсокровенніше люблять його. Білим по білому, білим по білому. Боже, нехай не пролється лиш кров з тими, хто в небі вечерю розділимо. Будуть молитва, і мир, і любов. Білим по білому, білим по білому. Боже, нехай не пролється лиш кров, радість різдвяну з братами розділимо. Заколядуємо всі на добро. Бог ся рождає в убогій стаєнці, воїни світла підкинули дров. Сльози мольби і благання на серці. Боже, нехай не пролється лиш кров. Білим по білому стелиться тиша. З тисячоліть сяє ясний вогонь. Серце ще б'ється, для вічності пише. Бог ся рождає, славімо Його! А далі низка оголошень. Розшукуються родичі Гостар Ганни Михайлівни, прізвище по чоловікові, 10 жовтня 1942 року народження. Жінка проживала у Одесі, там і померла. Сусіди у зв'язку із її смертю розшукують родичів для подачі прав на спадщину. Як відомо, у Коломиї проживала її рідна сестра. Прохання зголоситися родичів Гостар Ганни у редакцію НТК або ж телефонуйте за номером 38 000. У суботу, 16 січня, у Коломиї відбудеться концерт народного артиста України Василя Зінкевича. Місце проведення – Палац культури «Народний дім», початок о 18 годині. У неділю наступного дня, 17 січня, у «Локомотиві» відбудеться чемпіонат області із класичного жиму лежачи, початок змагань об 11 годині, а урочисте відкриття о 12:30. Головний суддя змагань Інна Оробець, друга міжнародна категорія, головний секретар змагань Марія Чепіль, національна категорія. 17 січня о 16 годині у Народному домі відбудеться концерт муніципального духового оркестру «Оркестра волі» та духового оркестру «Зборівські сурми» із Тернопільщини. У програмі твори українських та зарубіжних композиторів, ухід вільний. Церква Богоявлення Господнього на річці Прут біля Вербівського мосту запрошує 19 січня о 8 годині на святкове богослужіння, а о 9:30 відбудеться урочисте освячення води на березі річки. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Колектив телерадіокомпанії НТК вітає вас із різдвяними святами. Миру, здоров'я, достатку, спокою та затишку у родинах. Традиційно побачимося на телеканалі НТК. У студії з вами працювала Галина Досин. Вмикайте нас завтра о цій же порі. Шануйтеся і будьте здорові!